Друзі, всіх вітаю! Мене звати Тетяна Полянська, я СЕО Академії продажів Андрія Крупкіна. Академія продажів – це проект, який безкоштовно навчає продажам і за результатами навчання працевлаштовує в компанії наших клієнтів на посади менеджерів з продажів, керівників відділів продажів, тім-лідів, адміністраторів відділів продажів і так далі. Ось невелика кількість компаній, наших клієнтів, де працюють наші випускники. Сьогодні ми з вами поговоримо про супровідний лист. Супровідний лист – це така тема, нібито всі про це чули, всі знають, але дуже малий відсоток людей його використовує на практиці. Тому зараз розкажу вам про супровідний лист, як його використовувати і як він може допомогти поліпшити продаж вас як кандидата для вашого майбутнього роботодавця. Тож, почнемо з того, що ж таке супровідний лист. Це доповнюючий, пояснювальний лист, який додається до резюме. Тобто ми не можемо відправити тільки супровідний лист і розраховувати на те, що роботодавець нас запросить на співбесіду. Навряд чи так буде. Тож, якщо казати про головну мету супровідного листа, це зробити більш об'ємнішою інформацію про вас як кандидата та продати вас як кандидата на роботу в конкретну компанію. Які ж важливі критерії нам треба враховувати, коли ми створюємо супровідний лист? Перший момент – це те, що супровідний лист має бути персоналізований. Там має бути зазначена компанія, в яку ви звертаєтесь, в якій направляєте своє резюме разом з супровідним листом, або, можливо, ім'я конкретної людини, яку ви знаєте, що саме до неї буде потрапляти ваше резюме, і вона буде розглядати вас як кандидата. Наприклад, ви можете написати: «Тетяно, вітаю вас, там, мене звати Андрій, я хочу працювати в Академії продажів», ну і так далі, і тому подібне. Тобто персоналізація. Повірте, рекрутери бачать ті супровідні листи, які написані для всіх і вся, і відправляються разом з резюме. Нібито і якби прикольно, що супровідний лист є, а з іншого боку, ну, типу, ти розумієш, що це для всіх, і ти такий, ну ок. <laughs> Другий момент – це читабельність. Ваш супровідний лист має бути читабельним. Що це означає? Це означає, що у вас має бути, не знаю, якісь абзаци виділені в вашому листі, може десь підкреслено жирненьким шрифтом, може там курсив, щось там підкреслювання якесь є. Ну, тобто його візуально має бути таке бажання його прочитати. Тому також важливо, щоб супровідний лист не був супердовгим. Якщо казати про розмір супровідного листа, такі рекомендовані, то, ну, мабуть, десь півсторінки А4 – це отак з головою достатньо. Можете тут додати якісь смайлики, ну, щось таке, щоб воно було живе. Наступний пункт – це те, що супровідний лист має доповнювати ваше резюме. Там не має бути Те ж саме написано, що в вашому резюме написано там досвід роботи або якісь, не знаю, де ви там навчалися. Це може бути доречно лише в тому випадку, якщо ви розумієте, що, там, наприклад, якийсь певний досвід роботи має бути релевантним саме на цій посаді, і ви так от якось красивенько в цьому тексті продаєте свою кандидатуру в цю компанію через свій досвід, так, через якісь результати роботи на певній посаді. Але розуміємо, так, що навіщо дублювати в супровідному листі інформацію, яка зазначена в резюме. І наступний пункт, в принципі, він і останній з важливих критеріїв, це те, що супровідний лист має відповідати на питання, чому саме вас має взяти компанія на роботу. Тобто, про що я і казала, супровідний лист має продавати вас як кандидатуру. Також класно спрацює супровідний лист як доповнення у тому випадку, якщо, наприклад, ви хочете працювати на певній посаді там, в певній компанії, але у вас немає релевантного досвіду роботи. Або, наприклад, якщо ви виходите з декрету, або, наприклад, якщо ви працювали в одній компанії, не знаю, там 10 років, і зараз або змінюєте напрямок, або навіть якщо не змінюєте, але ви можете в цьому супровідному листі розказати трошки про свою історію, так, чому саме зараз шукаєте роботу, коротенько, і чому саме ця посада вас зацікавила після, там, наприклад, 10 років роботи в іншій компанії. І також є кілька прикладів супровідних листів, які не є зразком класного супровідного листа. Наприклад, ось. До речі, супровідний лист він може бути також у відеоформаті, особливо це буде доречно, якщо, наприклад, ви працюєте з людьми, менеджер з продажів, не знаю, якийсь консультант, ну, тобто у вас в роботі певна частина велика вашої роботи – це буде комунікація з людьми. І через такий формат ви вже можете показати роботодавцю, як ви спілкуєтесь, наскільки ви креативна людина, ну і взагалі там, наскільки ваша мова правильна, поставлена чи не поставлена, які слова ви вживаєте в своїй мові. Коротше, супровідний лист в відеоформаті – це також прикольна штука. І якщо казати про відеоформат, то можу сказати кілька рекомендацій, на що можна звернути увагу, коли ви будете таке створювати. По-перше, він не має бути довгим. Ну, тобто це, мабуть, хвилини 3-5, це прям максимум. Другий пункт – подбати про свій зовнішній вигляд. Це може бути одежа в стилі smart casual, охайний макіяж, охайна зачіска, то цього достатньо. Наступний пункт – подбайте про локацію, це також важливо, що буде позаду вас знаходитись, на це також можуть звертати увагу рекрутери. Якщо у вас немає там якоїсь суперлокації, на ваш погляд, ви можете використовувати якісь інструменти, які використовують, не знаю, там відео налаштунки, коротше, фон налаштувати чи щось таке. А взагалі у нас був випадок, коли нам відправив супровідний лист кандидат, І, ну, це відеоформат, і він там просто так сидить в горах, летить і розповідає про те, чому саме він підходить на цю посаду. Це було трошки дивно, мабуть, спочатку, але прикольно, креативно і, ну, в ітозі, якщо вам цікаво, то ми його запросили на роботу, і він дуже багато часу працював в цій компанії. І що я хотіла ще сказати, це написати сценарій. Не треба сидіти і казати щось, якусь отсебятину, тому що, ну, це займе дуже багато часу і може виглядати некоректно якось, неприкольно. Тому напишіть собі сценарій, ви можете його вивчити та зачитати, ви можете просто читати, ви можете скачати якийсь додаток, який буде, ви закачуєте туди текст, і це просто як суфльор у вас буде. Зараз інструментів дуже багато, які допоможуть вам зробити класний, прикольний супровідний лист. Друзі, як бачите, супровідний лист – це такий інструмент, трошки, може, творчий десь, але дуже важливий в контексті того, що він допомагає продавати вас як кандидата і звернути саме на вашу кандидатуру погляд рекрутерів, щоб запросити вас на співбесіду. Тому використовуйте цей інструмент. Якщо ви додивилися це відео до кінця, ви супер класні, вам дякую. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші соцмережі. Також ви можете скачати під цим відео чек-лист, як скласти прикольне резюме. І до нових зустрічей!